Слава Ісусу Христу! Отче Василю, скажіть, чи можна, жертв... можна жертвувати службу Божу і причастя у свята і в неділю за душі в чистилищі, чи треба так робити лише на заупокійній службі? Дякую. Заупокійна служба – це за здоров'я служба, це для нас. Для тих, що померли, для них служба одинакова, вона є одинакова. Бо я вам по секрету скажу, що в кожній службі, чи за здоров'я, чи за померлих, завжди згадується і живих, і мертвих. Бо коли ми говоримо святійшого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, він живий. Коли ми говоримо святійшого, коли ми говоримо Івана Златоуста, архієпископа Константинополя, який уклав цю службу Божу, він помер. І багато ми там згадуємо і живих, і мертвих в службі Божій. Служба – це якраз є торжество живих і мертвих, щоб всіх зробити живими і торжествуючими. Тому жертвувати за душі в чистилищі, недільну службу Божу, святе причастя, службу Божу в суботу, заупокійну. Саме головне, щоб ви жили духовним життям і переживали за душі тих, які вже від нас перейшли у вічність. Я взагалі-то рахую, що не постійно треба жертвувати за цей, а назначити собі день і прийти в той день до сповіді цілою родиною, висповідатися, прийняти причастя, Господи, жертвую за, за тих і тих, жертвую святе причастя, за душі в чистилище. Принести щось на панахидний стіл, поставити, хліб, вино обов'язково. Оце тоді буде правильний спомин і жертва за померлих.